Продажу Skoda Octavia A п'ять дві тисячі шостого року випуску, мотор один і шість M P I, L E D ближнє світло фар, машинка симпатична, красива, класна, на сімнадцяти е, легкосплавних дисках від B M W, е, замінені гальмівні диски, колодки, всесезонна гума встановлена. Виглядає вообще автомобіль шикарно. Звичайно, є е, певні нюанси по кузову, рижечки, по порогам моменти є, але це їх болячки. По обслуговуванню е, через дві-три тисячі треба міняти мастило. Е, Г Р М мінявся півтора місяця тому, задні стойки амортизаторів нові, задня ліва цапфа нова, передні салінблоки міняні нові, мотор сухий. Рік тому мінялось зчеплення. Притоновані стопи, гарно виглядає, високі, оце що класно. Зауважень немає, все стильно, все красиво, повний електропакет автоматичних електросклопідіймачів, підігрів електрорегулювання дзеркал, туманки перед-зад, круїз-контроль, шкіряне кермо, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіга, п'ятиступка механіка, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, класна музичка, аудієнс в автомобілі стоїть, підлокітник, ручник тримає. Максимально комфортний автомобіль з класним салоном, є килимки по салонові. Приїжджай до нас на майданчик AutoPOINT, вона буде тут.